Молодой человек, вы из Крыма?
Да, я из Крыма, и мне бы хотелось ответить по поводу м, а, общения с чиновниками с помощью э, технических устройств. На самом деле это, ребят, вы знаете, звучит все слишком эфемерно. Реально девяносто процентов взяток все-таки формируется со стороны человека, который дает, а не со стороны чиновника. Это факт. И нужно менять не только чиновников, нужно менять правовое сознание наших людей. Ну, спасибо.
Я, я хочу зараз от підтри-, абсолютно підтримати те, що зараз сказано. Чому? Тому що це комплекс, безумовно. І, безумовно, треба знімати багато речей, які сьогодні чиновники взагалі не мають права робити. Але майте на увазі, що не всі люди сьогодні готові під такий терор реально е, підлаштовувати своє життя. Буде частина тих, хто, можливо, хоче дати цей хабар, але буде частина тих, які скористаються цим, так як це було в Польщі, і за три-чотири місяці кожен чиновник думав про те, що і як робить та людина, яка з ним спілкується. Нам жодного засобу не можна викреслити, нам треба мати всі інструменти у вас в руках, які будуть працювати кожен на своєму етапі. В той же час, якщо ви прийшли і спілкуєтесь з чиновником, і він вимагає чогось зайвого, що він не має права вимагати, це абсолютно чітка стаття, по якій ви також можете звертатися до суду. Сьогодні куди вам звернутися? Ви прийшли, вас там не прийняли, там не прийняли. Куди, куди ви пішли? Нікуди. Ви пішли додому, розуміючи, що ви жодного свого права не реалізували. І тому моє завдання сьогодні, Леонід Макарович, вибачте, будь ласка, не поділити повноваження між президентом, прем'єром і парламентом, що важливо, я підтримую це, важливо, збалансованість мусить бути, а створити таку систему, де люди, які вже вдруге виходять на Майдани, відчують в руках інструмент хоча б якогось реального впливу на політика, інструмент захисту своїх прав. І тоді ми отримаємо іншу країну. А поки що вони просто спостерігачі за тим, як всі удачно ділять владу. От з цим треба покінчити.